Добрий раночок, друзі. Друзі, буду готувати сніданок. Оце ось помила овочі. Щас їх буду тушкувати. Щодо овочів ще не придумала. Може, яєчко зварю чи піджарю, може, кусочок м'яса положу, чи ну, подивлюся. І ще поставила каструльку, зварю трішки супу. Ви знаєте, коли було жарко влітку, почти не варили таке супи, борщі, там ще ж, ну, перші блюда. А зараз похолодало, ви знаєте, да, так і не раз хочеться тарілочку супу з'їсти. Так що я поставила ще і суп варити. Зараз вже бачу, закипить, кидаю курине м'ясо на куриному бульйоні. І буду варити заразом і суп, і протушкую овочі. Так, друзі, суп готовий, вермішелевий зварила. І овочі готові мої. А овочі залила яєчка, розболтала зверху і залила яєчками. Добрий ранок! Я вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. У мене сніданок. Зараз дев'ята година. У сім годин я дивилася на подвір'ї, в нас було десять градусів тепло. Щас не знаю. Виходила, ну, не дивилася скільки, ну вже потепліло. Новостів, друзі, не дивилась. Друзі, не того не дивилася, що я безразлічна така. Ні, друзі, я їх стала дивитися вдень. Зранку і ввечері я їх стараюсь не дивитись, друзі. Якось так. Бо кожен по-своєму як реагує. І я так реагую, друзі, що я рішила, чи вирішила, що краще вранці і на вечір їх не дивитися. Так, мої хороші. І взагалі, якщо я до вас виходжу і стараюся посміхатися, мої хороші, я завжди хочу, щоб у вас також було, щоб вам передати якийсь позитивчик. Не завжди на душі так весело, но я стараюсь. Так, мої хороші, <laughs> сніданок. На сніданок я говорила, що я вам не говорила, а показувала, що я готувала. Готувала овочі, залила яєчками і положила, друзі, м'ясо курячого. Друзі, вам не видно, да? Я трішки вас опущу на низ отак.
Отак, мої хороші. Оце ось я наготувала сніданок собі. Ще в мене, друзі, буде какао. І до какао, друзі, я положила кисломолочний сир і йогурт. Йогурт у мене два і п'ять відсотка, не солодкий. Так, друзі, снідаємо і чимось будемо займатися. Мої хороші, займайтеся чимось, відвлікайтеся від усього. Ну, можливо, хтось живе так у місті, що в нього нема, ну, не свій дім, квартира. Ідіть, друзі, десь прохожуйтеся, десь гуляйте, відвлікайтеся від всього. А хто в своїм домі, я рахую, роботи найдем, да? Мої хороші, до зустрічі. Мої хороші, а я ж не сказала. І всі, хто зі мною снідає, всім смачного, друзі. А зараз я буду готувати варення із кабачком. Перший раз буду таке готувати. Не чула даже, що таке і роблять. Рецепт, звичайно, з інтернету. Друзі, по рецепту на кілограм кабачка один лимон і шістсот-сімсот грам цукру. І змільчити. Можна блендером, можна кусочками, можна на тертушку. <clears throat> Засипати сахар, ой, цукор <laughs> і залишити на півтори години. Потім проварити. Варити також півтори години. Це так по рецепту все, друзі. І намочити перед цим потрібно лимон, щоб не така була гіркота в ньому. Я бачила, жінка готувала на два кілограми. Купила, друзі, я два лимона. А потім думаю, зроблю на один. На один кілограм. Ну, зважила один кілограм. А його мало, думаю, він по мисці розмажеться, нічого буде і в баночку ложити. Може ж, правда, вкусно буде. Та не може, а надіюся ж, друзі. І оце відважила два кілограми кабачків, де он в одним зернятка повибирала, це в мене молоденьке, і два лимони. Із лимонів кісточки треба повибирати, шкурку залишити. Ну, я оце де товсте таке, я повідрізаю, щоб шкурка була не така товста. Так що, друзі, буду начинати.
Кабачок натерла на тертушці. Лимон порізала. Питалася натерти погано і змільчитель. Полінилася включати, думаю, не буду. Так я нарізала і вкинула нарізаний. Думаю, все одно в кінці потрібно ізмільчати блендером погружним. І засипала цукром. Цукру насипала поки що кілограм. Тоді досиплю, там скільки, двісті чи чотириста грам, буду дивитися. І залишу на півтори години. Стояли кабачки з цукром півтори години, та як і надо. Що я скажу? Соку пустило багатенько і пахне лимоном. І поки більш нічого не скажу, буду ставити на вогонь. Моє варення кипіло час п'ятнадцять. Сейчас я його зіб'ю погружним блендером, добавлю ваніліну і тоді буду дивитися, пробувати, чи потрібно ще цукру. Друзі, оце варення в мене готово. Щас я хвилин дві проварю і буду в банки, бо я його блендером збила, добавила ваніліну. Єдинственне скажу, що треба було лимон на ізмільчитель, бо он, бачите, є такі кусочки. Якби я не знала, що це із кабачка, я би ніколи не сказала, що це варення із кабачка, друзі. Чесне слово. Я не знаю, як сказати вам. Це якесь, якась екзотика. А взагалі я скажу, от готуйте, покуштуйте. Правда, мені кажеться, як сказати, ну, вкусно. Не то, що вкусно, якось, ну, необичне, розумієте? О, сказати вкусно, це таке, одному воно сподобається, другому не сподобається, так як і все. Один любить варення із малиною, другий з чорною смородиною, третій взагалі ні з чим. Отак точно, друзі, і це варення. Ну, а я взагалі не пожалкувала, що я зробила. Для мене це правда якесь необичне, вкусне варення. Так що зараз, друзі, воно в мене хвилин дві провариться, я наготовлю баночки і буду закотувати.
Ще, друзі, хочу сказати, цукру я більше не додавала. Ото як додавала кілограм і все. Мені воно солодке. По рецепту було кіло двісті, кіло чотириста на два кілограми кабачків. Я додавала тільки кілограм. Більше не додавала. <laughs> Не виключається. Оце в мене вийшло три баночки. Готуйте, друзі. Для мене воно неочікувано, можна сказати, смачне. Якесь, ну, звичайно, непривичне. Я такого, таке куштую перший раз. Так що готуйте, друзі. Готуйте, смакуйте. До побачення, мої хороші. До побачення. І головне здоров'я та миру.